Мир вам, друзі! Привіт! Це Любомир Богоявленський, я таролог, екстрасенс та психолог. Четвер, двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Чорний Гримуар Некрономікон. Отже, карта дня. Перший старший аркан Маг. Ця потужна карта символізує силу волі, творчість, майстерність та нові починання. Маг закликає вас взяти на себе відповідальність за своє життя та проявити свої таланти та здібності, щоб досягти своїх цілей. Моя порада: Ви володієте силою творити свою власну реальність. Довіряйте собі, використовуйте свої таланти, і ви зможете втілити в життя свої мрії. З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.